Як з'явився район Поділ у Полтаві? Коротко вам пояснимо. Поділ – це приворскляна долина, яка почала залюднюватись у сімнадцятому столітті. Ця долина приваблювала переселенців завдяки своїм природним багатствам, а також місцеві завжди могли знайти прихисток у Полтавській фортеці. У тисяча сімсот тридцять другому році на перехресті сучасних вулиць Небесної Сотні та Героїв Азову збудували дерев'яну церкву, яка згоріла через потрапляння блискавки. Згодом на цьому ж місці збудували нову, але вона почала осідати та руйнуватися. Тоді звели іншу, кам'яну, але її знищили у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Церкви на Подолі не проживаються. Ще один цікавий факт. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році з міста Ромни на Поділ перебрався один з найбільших ярмарків на лівобережжі України – Іллінський ярмарок. А важливою подією для Подолу та всієї Полтави стало будівництво станції Полтава Південна. Станція сполучала місто з сусіднім Кременчуком. А які цікаві факти про цей район знаєте ви? Пишіть у коментарях.